26 квітня 1986 року відбулася одна з найбільших трагедій на атомних електростанціях – аварія на Чорнобильській АЕС. Був повністю зруйнований реактор четвертого енергоблоку, а в навколишнє середовище потрапила велика кількість радіоактивних речовин. Більше 115 тисяч чоловік були евакуйовані з 30-кілометрової зони. Більше 600 тисяч людей брали участь в ліквідації наслідків аварії. 30 листопада 1986 року було закінчено будівництво саркофагу над зруйнованим четвертим енергоблоком. А за 2 тижні, 14 грудня, в центральних виданнях СРСР надрукували інформацію про те, що був прийнятий в експлуатацію комплекс захисних споруд четвертого енергоблоку ЧАЕС. Саме дата публікації цього повідомлення і стала днем вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції. Або, як цю дату називають самі чорнобильці, Днем ліквідатора. У ліквідації аварії на ЧАЕС взяли участь тисячі нікопольців. Багатьох з них вже немає в живих, проте їх героїчний вчинок не забувається.
От имени исполняющего обязанности городского головы Андрея Петровича Фисака хочу вам сказать большое спасибо за тот подвиг, который вы совершили, и за то, что вы дали не только нам, но и большей части жителей Европы и, наверное, других стран продолжать жить, творить и радоваться, ну, наверное, тому, что мы сегодня можем жить.
Голова організації «Союз Чорнобиль» Микола Патейчук побажав колегам-ліквідаторам міцного здоров'я та поділився приємною новиною. На міжнародному фестивалі «Чорнобильські мотиви» нікопольці зайняли призові місця.
Петерюк Маша зайняла перше місце по малюнку на чорнобильську тему. Олександр Миколаївич Міщенко за хроніку, підборку хроніки цієї зайняв перше місце з декламації. І це приємно, що Нікополь все-таки представляємо ми там і нас трошки бачать.
Микола Патейчук вручив переможцям грамоти та невеличкі подарунки від організації. Нікопольцям-ліквідаторам продемонстрували документальну хроніку будівництва саркофагу над четвертим енергоблоком. Делегацію чорнобильців відправили для покладання квітів до пам'ятного знаку.